Привіт, Ютуб! Привіт, прекрасні люди! Давно я вже не записувала такого повноцінного відео на Ютуб, тому що дала собі час, відбувається багато нових процесів, багато активацій, загрузок. Коли я це розповідаю, так, воно дійсно звучить ніби якась фантастика. Але це вже нові реалії нашого життя. І буквально недавно в мене відбувся такий певний скачок свідомості. Настільки сильне було розширення, і в якийсь момент я просто стала цим всім. Я ніби з'єдналася з собою. І кожного разу мені приходять такі усвідомлення в плані того, як все влаштовано. <laughs> І ти, коли піднімаєшся над цим всім, це настільки просто, це настільки... <laughs> Це просто така гра неймовірна. Просто неймовірна. Так ось з останніх усвідомлень я вирішила це вигрузити все-таки відео, тому що я не можу це тримати в собі, мені треба його десь кудись дівати для того, <laughs> щоб далі нова інформація приходила. Так ось, я побачила те, усвідомила, що ми з вами живемо в віртуальній реальності. І я просто зараз на простому такому прикладі вам поясню, як це виглядає, ця конструкція. Тому що, маючи певний образ, ви зможете зрозуміти, як можна почати пробуджуватися в цій грі. Уявіть собі, що пілот, їх же ж відразу не допускають за штурвал літака, так, щоб вони летіли в небо, так, тим більше з пасажирами. Вони проходять певний такий інструктаж, вони здають там якісь, певно, екзамени, проходять якісь там ці всякі штуки. Я точно не знаю, як це <laughs> проходить, але спочатку вони проходять оцей іспит в такій кімнаті, симуляція літака, де перед тобою екран, ти заходиш в ту кімнату, сідаєш, так, і ти собі, умовно кажучи, керуєш літаком. Ось приблизно так виглядає наша віртуальна реальність. Перед нами є певне кіно, яке показують. На початку, коли ми ще спимо, в цій кімнаті ми знаходимось, в цій віртуальній кімнаті. Це все є симуляція того, що ви бачите. Перед собою ви бачите певне кіно, і направляючи туди свою увагу, ви починаєте це ніби проживати. А для того, щоб відчути саме оцю справжність, в нас для цього закладені відчуття. Так ось, на першому етапі, поки ми ще спимо, це кіно, воно запускалося автоматично кимось там збоку. Так? Програма, налаштування запускалися автоматично для того, щоб ми грали цю гру. Але коли зараз відбувається оцей етап пробудження, етап еволюції душі, тобто коли душа може проснутися і грати вже гру в самій грі. Тобто, коли ми починаємо себе усвідомлювати, що ми сидимо перед цим екраном в цій кімнаті, умовно кажучи, такій симуляції, коли ми внутрішньо прокидаємося, це усвідомлюємо, забираємо фокус ззовні, максимально себе відділяємо від зовнішності, ми тоді згадуємо, що ми можемо взяти кермо штурвала, що ми можемо нажати певні кнопочки, тобто ми вже можемо в цей процес самостійно входити. Звичайно, в нашій душі там певна дорога вже намічена, це вже все прописано. Вона знає, куди вона йде, для чого вона прийшла, що вона має зробити. Але в сам процес ми можемо включатись, ми можемо нажимати кнопочки і додати якісь спецефекти. Тільки тоді, коли ви усвідомлюєте себе в самій грі. І коли я це усвідомила, я почала робити певну практику. Я почала просто уявляти себе в цій кімнаті літака, симуляція, що оця екран переді мною, екран, на якому показується моє життя. І я просто закриваю очі, я уявляю, що я сижу в кріслі в цій кімнаті, забираю повністю фокус цієї картинки, екрану, так? І я просто в моменті закриваю очі і ниряю всередину себе і направляю фокус в серце. І тоді в мене в цей момент відбувається просто Я відчуваю себе в моменті тут і зараз. Оця можливість відділити себе від зовнішньої реальності дає вам можливість своєю свідомістю підключатися до тих сценаріїв, які вас оточують, в які ви хочете грати. При умові, якщо ви себе в цьому усвідомлюєте, якщо ви проснулися і своєю свідомістю вже починаєте свої корективи в це вносити. Ви можете це робити. І це дуже цікаво. Просто коли в нас включаються, вставляють нам так певний сценарій, ці сценарії ми дійсно обираємо самі, своєю свідомістю, в той момент, коли ми направляємо фокус уваги на це. Якщо ви в це грати не хочете, ви забираєте звідси фокус уваги і переміщаєте на те, що ви хочете грати. Я на своєму інтенсиві розказую про те, як саме ми це робимо, як ми свідомістю підключаємося до того чи іншого сценарію, як підключаємося до сценарію планетарного, як ми підключаємося до сценарію країни, як ми підключаємося до сценарію своєї реальності, яку ми хочемо грати, яку ми собі створюємо. Це все насправді дуже-дуже просто. Але тут ось ця грань, це, знаєте, як ви знаходитесь в такій мильній бульбашці, так, в якій ваша реальність створена. І ви бачили, коли бульбашки запускаються, вони ось так літають, літають. І в залежності від того, на які вібрації ваша бульбашка літає, це залежить від ваших емоцій. Уявіть, що ви в цій бульбашці ще надуваєте маленькі бульбашки. І якщо погані емоції, якісь негативні, страх, тривога, ці бульбашки ви надуваєте і вони падають на дно вашої бульбашки. А якщо радість, щастя, вони піднімають вас. І відбувається, або ви вверх підлітаєте на вищі вібрації, або ви опускаєтеся вниз на нижчі вібрації, де на кожному рівні програється свій сценарій. Цих сценаріїв є просто безліч. Своєю увагою ви до цього підключаєтесь. СМІ – це дуже масштабний інструмент, який саме вашою свідомістю починає управляти і <laughs> розказує вам, до якого сценарію підключатися. Воно все відбувається віртуально. Дивіться, я ще помітила таку штуку.
Я зараз навіть приклад життя розкажу про те, як я помітила, що людина, не знаходячись в тих обставинах, про які говорять зовні, вона їх навіть не бачила, але те, що вона просто знає в своїй свідомості, вона до цього підключена. І тут в моменті, коли в неї все добре, коли в неї, по суті, нічого не змінилося в її реальності, вона як ходила на роботу, так і ходить, як жила в тому домі, так і живе. Ну, все як було до того, так і в неї залишилось. Але при цьому вона знаходиться в такому емоційному стані, ніби вона проживає ось цю війну десь там, десь там. Половина з цього всього – це фантоми. Спеціально створені фантоми для того, щоб душа грала цю гру, для того, щоб були моменти, які можуть її тригернути, для того, щоб душа вийшла на інший рівень. Навіть ваші близькі можуть бути фантомами. В плані того, як це можна відрізнити, я, до речі, розказувала в інстаграмі про те, що я дійсно відчувала таких людей в своєму житті. Я про це раніше не знала, але я просто їх відчувала. Це людина, яка постійно там, вона не цікавиться такими цими духовними штуками, це по-перше. По-друге, вона постійно виконує роботу одну і ту саму, тобто все так, знаєте, на автоматі відбувається. І від неї немає ось цієї енергії життя. Ти просто її від неї не відчуваєш. Просто, знаєте, ти дивишся на людину, а вона, ну, як запрограмована, просто запрограмована на певні задачі. Це не означає, що ці люди якісь не такі, да? Просто в таких фантомів вони приходять зі своїми задачами, конкретними задачами, які треба виконати. Ну, наприклад, душа не буде виконувати, там, сидіти на касі в супермаркеті. Душі це не цікаво, вона буде йти далі, десь розвиватися. Але це не означає, що оця робота на касі, вона якась не така. Без цього ми б не змогли існувати просто. І це дуже важливо, це важливі задачі, які потрібно так само комусь виконувати. Ось для цього і існують фантоми. І їх насправді дуже багато. Тому перш ніж підключатися до новин і слухати щось, дуже фільтруйте це все, тому що ви моментально підключаєте, ви бульбашкою своєю прилипаєте до цього сценарію. А цей сценарій, він формується завдяки вашій увазі.
Чим більше людей направляють в це увагу, тим більше ця бульбашка стає в розмірах. Розумієте? Чим більше людей звідти забирають увагу, тим менша бульбашка стає в розмірі, і, відповідно, цей сценарій більше не може далі існувати взагалі, тому що вже немає цієї енергії. Куди ми направляємо фокус, те в нашій реальності і для нас існує, в тому ми і живемо. Все. <laughs> Насправді це дуже круті знання, і коли ти це в житті починаєш просто бачити, ти реально починаєш грати цю гру. Ти дійсно як в грі знаходишся. Якщо вам щось в житті не подобається, заберіть звідти фокус і направте його в інше русло. Все йде з вашої ментальної такої енергоструктури, з вашої цієї конструкції внутрішньої. У вас енергія зчитує по ваших вібраціях. Що ви звідси транслюєте, те до вас і починає притягуватись. Цей сценарій починає перелаштовуватись. Ви задаєте ці дані тим, хто далі починає вам будувати певні сценарії, щоб ви далі грали гру. Це, знаєте, воно для сприйняття ніби і важко, а з іншої сторони це дуже просто. І це дуже прикольно. І ще замітила таку штуку, що оці мірності, 3D-реальність, 4D-реальність, так? Насправді, чому так багато ще людей знаходяться в цьому розділенні дуальності 3D? Тому що я себе також зловила на цьому відчутті. Нам розумієте, чим вища плотність, ця мірність, так, іде, їх багато є. Чим вона вища, тим менша емоційність, тому що далі там немає дуальності. Це не означає, що все погано, там, чи немає якихось перешкод, вони є, але ти просто вже сприйняття в тебе змінюється. І коли ти змінюєш це сприйняття, далі вже немає такого гострого відчуття, ось цієї драми такої, знаєте. І я побачила, як душа, Боже, вона настільки кайфує від цього, від цієї 3D-мірності, від цієї драми, від цього всього. Тому що далі вона такого не відчує. І є такі душі, які спеціально не хочуть звідси виходити, переходити на інший рівень, тому що, блін, ну класно, ну просто кайфую, вона кайфує від цієї гри самої. Я знаю, що зараз, можливо, там, знаєте, в коментарях будуть какашками мене закидати, що ти таке плетеш, да? Що ти курила <laughs> і так далі. Писали вже такі. Але Ви це просто маєте відчути і признатися собі чесно в тому, що це ви граєте в цю гру. Ви її створюєте. І по ваших вібраціях створюється це все. І треба просто, знаєте, буває, пишуть в коментарях, а що робити, от в мене син на війні, як тут не... Да, це все, ці всі драми, воно є. Воно є. Але коли ти починаєш розуміти, що кожна душа вибрала собі свій шлях, який вона хоче прожити. Кожна душа вибрала, коли вона має піти в втілення. Просто так ніхто ніколи не йде. Нічого не буває випадкового в цьому світі. Абсолютно нічого. Ваша гра запрограмована, згадуємо оцю каюту, симуляцію цієї картини. Все. Ви просто, коли ваша гра Game Over закінчується, ви просто виходите, встаєте з крісла і виходите з каюти, тому що далі у вас, ви вибираєте собі нового персонажа, заходите в каюту, вам запускають старт, і ви починаєте грати нову гру. <laughs> Фантастично звучить, правда? Але це нові реалії нашої гри. І це круто. І потрібно розвивати в собі оці здібності наші природні. Ясновідчуття, ясне знання, ясне бачення. От, до речі, ось ця практика, коли ви направляєте фокус, так, уявляєте себе в каюті, так, в цій кабінці, і просто направляєте фокус всередину себе, в глибину себе, відкривається автоматично яснобачення, активовується. І коли ви будете постійно це робити, на постійній основі, не дві неділі, і потім сидіти і нити, казати, Боже, в мене нічого не виходить, і я взагалі не можу нічого почути, і я якась бездарність. Ні, на це потрібен час, це навик. Ви повинні натренувати в собі певний навик. Ось і все. Тому, що я ще хотіла сказати? Не спішіть писати негативні коментарі, тому що ви самі це дуже скоро все почнете помічати. Я впевнена, що ви вже це помічаєте, що у вас вже відбуваються певні процеси, які ви не можете пояснити. Воно просто відбувається, так?
Я надіюсь, що вам таке відео <laughs> відкликається, а я знаю, що воно відкликається, тому що це ми і є, це є така реальність, це є така гра, і класно її грати, коли ти її дійсно починаєш грати. А як ти вже хочеш це робити, це вже твій вибір. Чи через страждання її грати, чи через радість її грати, це вже ти вибираєш, як ти хочеш.